Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Ліси України дивують статистикою. Рекордні продажі дров і рекордні ціни. Просто в голові не вкладається. І ще й попереджають, що потім буде дорожче. Тож, що розповіли в лісах України, яка ситуація з дровами, що робити тим людям, хто опалює дровами вже зараз, до чого потрібно готуватись і як пережити цю зиму, тому що, як то кажуть, готуй сани влітку. Так, тому що тоді буде набагато все важче. Чому так? Давайте розберемось і що робити субсидіантам, да, які отримують субсидію саме на тверде паливо. Поїхали. І так, дрова. Рекордні продажі, рекордні ціни. Якщо знайдуть вдома без документів, то рекордні штрафи. Ой, щоб нічого не пропустити, бути в курсі всіх цих подій і знати достеменно всі ці ситуації, то долучаємося до каналу. Кнопочка підписатися під відео. У нас вже 1 мільйон 250 тисяч підписників і кожен день ця кількість збільшується, тож долучайтесь і ви, будемо зі всім розбиратись разом. Тож, Ліси України продали в другому кварталі 98% з усього заготовленого кругляка і 94% дров. Це рекордні цифри. Зазвичай ця цифра коливалась 60-70%, тобто був запас. Зараз бачимо запасу 0. Zero. Ціни. Ціни такі, що за голову можна взятися, тому що вільха береза 8 тисяч гривень за метр кубічний. Це продано офіційно з лісів України. Далі перекупи ще, відповідно, будуть накидати свою ціну. Оці машинки, що стоять, да? Дрова продаю, накриті, так гарно складені. Коли висипають на кучку, то, виходить, з машини там аби два цих складометри назбиралося. А продають як 3, 4, 5. Дуб перетнув психологічну позначку у 20 тисяч гривень за метр кубічний. 20 тисяч гривень. Напалиш? Для проходження зими ж куба не хватить. От вам і ситуація. Ясен зріс на 30% до ціни 6 тисяч гривень за метр кубічний. Сосна і ялиця залишилась без змін, але сосна то такі дрова, що ними особливо палити не хочеться. Через то їх не особливо і не купують, тому що тепла мало, згорають швидко, тільки встигай підкидати, а потім ще й весь димоход сажею від цієї всієї смоли забитий. Да, і буває таке, що навіть з димохода потім загоряється і вигоряє така сажа, полум'я таке, як з ракети валить, або чисть кожних два рази на рік, як мінімум, бо іначе горіти не буде, буде лише диміти.
Що попереджають і що робити субсидіантам? Субсидіанти, які використовують або планують використовувати тверде паливо для опалення, да, саме вони відповідають всім умовам, і в них саме субсидія на тверде паливо або зріджений газ в балонах, да, то написати заяву потрібно заздалегідь, тому то вже варто було зробити ще весною, але ще зараз також можна, біжіть і напишіть заяву на отримання дров, якщо ви цієї зими плануєте ними користуватися. Пам'ятаємо, того року була спрощена система, плюс потім додатково додавали кошти тим людям, які проживають в прифронтових районах і в яких була знищена інфраструктура, тобто порушені газові, да, всі ці трубопроводи, то їм давали додатково, здається, по 15 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Але дивимося зараз, за 15 тисяч гривень навіть куба дуба не купиш, або 2 куба берези. От тобі 15 тисяч. Тож, пишіть заяву заздалегідь, якщо будуть давати якісь допомоги на придбання твердого палива, я відразу вам розповім, але то зазвичай відбувається десь аж в вересні місяці. Але готуємося. Що попередили Ліси України? Посилання залишаю в описі під відео на їхній офіційний ресурс для тих, хто за цим слідкує, що це ціна не потолок ще. <laughs> Дивишся вже на цю ціну і вже потолок не бачиш, да? А тут ще це ціна не потолок. І, як звичай, перед зимою ціна буде зростати. В тому році зростання відбулося на 20%. Якщо порівняти з нинішніми цінами, то це що, дуб буде по 25 тисяч за метр кубічний? Дуже великі ціни і дуже великий попит. І зрозуміло чому. Українці готуються, бо не знають, як буде наступна зима. Бачимо, ці наші придуркуваті сусіди луплять і луплять, стараються максимально пошкодити нашу інфраструктуру, газовидобування, газосховища і не зупиняються. Придурки, да? Тож, на фоні цього бачимо, що і ціни на нафту зростають з тими заворушками, там, чи то вже не заворушки, то вже як повноцінна також війна в Ірані. І все дорожчає, і разом з ним і дрова. Хоч, здавалося б, наші дрова, да, наші ліси, які, типу, наші батьки, діди посадили, виростили, але все рівно вони зростають. Тому готуємося заздалегідь, не пропускаємо випусків про допомоги на опалення, тому що такі часто видаються, дуже часто. В того вересня було дві акції, дві різних міжнародних компанії запустили такі допомоги і видавали на покупку дров для того, щоб допомогти тим, хто найбільше цього потребує. Я буду активно спостерігати, вам розповідати. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.